У разі повітряної тривоги просимо всіх пройти в укриття.
24 лютого 2022 року о 3:40 ранку російські війська вдерлися в Україну по всій довжині спільного кордону.
В Україні оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію. Президент Володимир Зеленський заявив: українці на своїй землі і нікому її не віддадуть.
З 16 по 25 лютого в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбулась Декада Незламності. У ці дні ліцеїсти відзначали День єднання, започаткований 16 лютого 2022 року, та вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні. У Міжнародний день рідної мови ліцеїсти писали листи захисникам і зустрілися з заслуженим артистом, диктором Українського радіо Борисом Лободою. А у четвер, завдяки співпраці з волонтерами Центру соціального розвитку КНУ, усі охочі могли доєднатись до виготовлення окопних свічок, які разом з листами були передані українським захисникам. 24 лютого учні і працівники ліцею зібралися для вшанування пам'яті загиблих під час повномасштабного вторгнення.
Багато життів загублено, але ми не зламалися, ми не здались. З вірою в нашу перемогу, з вірою в те, що цей рік обов'язково стане переможним. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Дякую.